Обчисліть інтеграл від 3 до 5 чисельнику x квадрат плюс 2х плюс 1, знаменнику x плюс 1 dx. Спочатку ми скоротимо те, що можна скоротити. Чисельник у нас формула квадрату, тобто x плюс одиничка до квадрату, знаменнику x плюс 1. Скорочуємо інтеграл від 3 до 5 x плюс 1. Далі шукаємо первісну х. Первісна від x це у нас х в квадраті поділити на 2. Первісна від числа це у нас просто х від 3 до 5. І це у нас дорівнює. Підставляємо аж 5 в квадраті поділити на 2 плюс 5 мінус, далі підставляємо 3, 3 в квадраті поділити на 2 плюс 3, це дорівнює. Ця формула є в додаткових матеріалах. Ось вона формула Ньютона Лейбніца. Інтеграл від а до b fx dx дорівнює первісна від x а від b дорівнює f первісна від b мінус первісна від a. І обчислюємо 25 поділити на 2 плюс 5 мінус 9 поділити на 2 і мінус, знак міняється на протилежний, бо плюс 3, це дорівнює 12,5 плюс 5 мінус 4,5 мінус 3. 12,5 мінус 4,5 це у нас 8. 5 мінус 3 залишається 2, 8 плюс 2, 10. Записуємо туди 10.